Повертаючись до цієї НПЗ, до можливих провокацій, чи зараз ми можемо говорити, що може до цього вдатися, ну чи просто совпадіння, як кажуть по російському зомбоящику?
Я вибачаюсь за зв'язок, тут не дуже з ним гарно. Так, це може бути провокація, тому що Кремль вкрай зацікавлений в тому, щоб втягнути Білорусь у війну. Я вже казав, що Лукашенко цього не хоче, він дуже боїться, що ця війна для нього закінчиться тим, що до Білорусі зайде той самий, наприклад, полк Кастуся Каліновського, то його скинуть. І білоруси не хочуть воювати з Україною. А Кремль хоче, щоб ми вимушені були туди перебросити хоч якісь резерви, які ми можемо використати у контрнаступі для прориву. Тому мотивація у Кремля залізобетонна – заставити нас змусити розтрошити сили і ослабити тиск на півдні, на Херсонщині і на Сході. Тому в них є мотивація.
Так. Ну так, я розумію, тим більше, що я так розумію, що на схід вони зараз підтягують резерви, зокрема, якщо говорити про Куп'янський, наприклад, напрямок, так, то там хочуть прорвати оборону, про це заявляв заступник командувача східного угрупування військ Сергій Череватий. За його словами, ситуація хоч і складна, але контрольована, на напрямку посилили оборону, збільшили кількість ударних засобів, водночас на Куп'янщині обов'язково евакуюють 37 населених пунктів, це міста і села, наближені до зони бойових дій. Вивезти мають приблизно 11 тисяч людей, серед них 600 – це діти. Тобто вкрай необхідно зараз ворогу, я так розумію, і свої резерви якось звільнити, і наші відтягнути. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то навіщо, чому це для них важливо, чому вони там зараз зосереджують свої сили?
Вони там зосередили групіровку, насправді, вже деякий час вона там працює. Там багато і танки, і особовий склад. Вихід на цьому напрямку, якщо вони, як вони мріють, прорвати нашу оборону та просунутися вперед, це одночасно дає можливість загрожувати і Слов'янську, і агломерації Слов'янськ-Краматорськ з півночі, і загрожувати Харкову і Харківщині. Тобто це дуже для них така вигідна позиція, і нам доведеться тримати оборону вже на двох напрямках. Тому вони дуже хочуть там просунутися. Вони лізуть щодня, лізуть по берегу річці Оскол, по інших напрямках, але поки що вони не мають результату. Вони отримують відсіч і навіть місцями наші переходять у контрнаступ. Але їх там дуже багато.
А ми можемо зараз скласти враження, от, чи розуміння, хто там є, це кадрові російські військові, чи це ті чмобіки? Вагнер зараз вже, я так розумію, не бере участь в бойових діях, там оці Шторм З, так, альтернативні якісь ПВК. Можливо, вони там є.
Я не знаю наразі, хто там є, тому що ми не там і сказати важко.
Але там казали про 100-тисячну групіровку, тобто там є, мабуть, усі.
Ну, в асортименті, як на Росії полюбляють це робити. Так, ну якщо говорити взагалі про наше просування, то на двох напрямках воно відбувається. Це Запорізька та Донецька області. Отже, сили оборони продовжують штурмувати наразі на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському відтинках у напрямку Урожайного, також південніше та південно-східніше Старомайорського. ЗСУ мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Водночас українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше Бахмуту. Окупаційні війська спробували повернути втрачені позиції на околицях Кліщіївки, але успіху не мали. Окупанти, своєю чергою, вели наступальні дії в районі Новокалинового, Авдіївки, Побєди та Новомихайлівки на Донеччині, але все це безуспішно. Тобто, ну, я так розумію, що сказати, що вони пішли зараз в оборону, не варто, так? Ну, у нас достатньо велика лінія фронту і скрізь різна ситуація.
Їх вибили з позицій, вони відступили, зарилися в глуху оборону, заклали дуже щільно, замінували підходи, забетонували свої позиції, є бункери, огніві точки, там по 3 метри вниз, під корені дерев, ну, тобто вони закріпились. Але вже, мабуть, 2 доби, я точніше не скажу, може 3, вони намагаються відбити свої позиції і південніше Бахмута, ту саму Кліщіївку хочуть вибити наших нових позицій, і північніше, на північному заході, де Грім саме наш працює, це Берховське водосховище, Берховка. Тут вони теж напирають, дуже щільно накривають з усього, чого можуть, і намагаються просуватися. Але доки в них нічого не виходить, ті позиції, що ми захопили, ми утримуємо.
Порівняно, наприклад, з минулим роком, у них тактика змінилася ведення бойових дій?
Звісно, вони навчаються і навчаються в нас. У тому році вони ще перли великими групами, або на Бахмуті були тоді пізніше м'ясні штурми, прям навалом йшли. Так вони працювали ротами. Зараз вони теж намагаються працювати невеличкими групами, там від 6 до 12 осіб, це вони в нас копіювали. І при дуже-дуже сильній підтримці артилерії, мінометів, систем ракетно-залпового вогню, авіації.
Та будьте здорові. Так, авіація, так розумію, зараз теж багато нам складнощів створює їхня.
Як завжди.
Угу. А так, це керовані авіабомби, чи як це вони використовують? Зараз взагалі ми можемо говорити про цей паритетність, так, про яку ми з початку війни говорили, про те, що вони, ну, так.
В основному це керовані авіабомби.
Угу.
Так, ми не можемо ще говорити про паритетність стволів, і мінометів, і арти, і СРЗО, і авіації, і боєкомплекта, в них більше.
Ми якось врівноважуємо це за рахунок професіоналізму наших артилерістів і за рахунок більш сучасної, современної техніки від наших союзників, від наших партнерів. Тобто працюємо точніше, оперативніше, швидше міняємо позицію. І в нас багато хлопців та дівчат у арті з технічною освітою. Тобто вони дуже-дуже досконало використовують ту техніку, що дають нам західні союзники сучасно.
Угу. Так, і знову ж таки, я так розумію, зараз ми от до тієї переваги якості над кількістю, так, ідемо?
Так, саме так. За рахунок якості, за рахунок емоцій, духа, патріотизму, за рахунок того, що ми знаємо, за що б'ємося. Ми прийшли не заробити гроші вбивствами на чужій землі, а захищаємо свою. За рахунок усього цього ми <clears throat> втримуємось і за рахунок цього ми і перемагаємо.
Угу. Так, і знову ж таки дуже багато казали про те, що ворог мав час, на жаль, для мінування території. Це для нас зараз дійсно є проблемою. Зараз яка ситуація з цим?
Ну, ситуація дуже важка. Справді щільно замінували всім, чим могли, як могли, щось закопували, щось розкидували. Мінують дуже щільно і дуже важко розмінувати, тому що <clears throat> тут багато степних таких ділянок, які прострілюються, які, ну, бачимо все, вони нас бачать. І зеленку вже і зеленкою важко часто називати, бо арта її винесла, вирубила, це якісь торчать сухі стволи дерев, залишки. Тобто прозоро все. І коли починається розмінування, будь то техніка, будь то сапери, вони щільно по них працюють теж артою, мінометами, прилітають безпілотники завжди, і це, ну, це як мішені, хлопці наші виявляються. Тому розмінувати, ну, краще всього приладом, який називається тропа, це такий великий ящик, з нього вистрілює дрот, дрот детонує, детонують міни навколо нього, у нас є прохід, але їх не вистачає, на жаль.
Угу, так, і ми бачимо, що наскільки це важливо, коли у пакетах допомоги оголошують про те, що розмінувальні машини також до нього входять. Це для нас дійсно зараз питання життя і смерті. Ну а з ворогів наших що взяти? Бачимо, що вони освобождають від усього живого нашу землю і все просто нищать. Кирило, на жаль, наш час на спілкування вичерпаний. Вам дуже дякую за те, що попри всі і технічні, в тому числі складнощі, до нас змогли долучитися.
Дякую вам.
Повертайтесь з перемогою. Вам і вашим побратимам велика подяка. До нових зустрічей в нашому ефірі.